Доброго дня! Пропоную ознайомитись ще з одним дуже цікавим лотом по взуттю UGG. Давайте подивимося на кожну пару. З гудзиком така класна. Силікони. Міні. Класичні. Такий, це великий розмір, більш як чоловічі. На платформі вони є, до речі, на фотографії. Танкетка. І такі от високі. Далі поїхали. Міні в шоколадному кольорі. До речі, в віш-листі блогерів дуже багато саме такого кольору. Чорні – це класика, банти. Ця модель завойовує зараз дуже завойовує популярність. Це матеріал, як у кроксів. Хотіла швидко сказати, як він називається. Термолайт, можу неправильно казати. Вони легкі, зручні. Тут йде окремо ще термоносок такий. Тобто, як зимовий варіант легко може бути. Дивіться, які класні. Міні-міні чорні, коротюськи. Білі шкіряні, брендовані. І ще одні на шнурку – це Калабура by UGG від UGG. Наступний блок – це тасмани, одна з самих популярних моделей. Тут йдуть коричневі, чорні, шоколадні, сірі з написом бренду. Далі, дивіться, два на платформі, дуже круті, макасіни. В чорному кольорі, такі, як у Джей Ло, і двоє домашніх. Так, і останній блок – це відкритий носочок. Відкритий. Цей блок дешевше від цього. Тут ціна 33 євро за пару, тут 28 євро за пару. 10 пар. Отже, ми подивились з вами дуже красивий лот. Він може бути саме вашим. Давайте подивимося його так, детально. Ну, якби в мене був магазин, я б його, чесно скажу, взяла б для свого бізнесу. Телефонуйте і робіть успішні продажі. На зв'язку ваш Луч.